В якому стані перебуває зараз Запорізька АЕС?
Те, що зараз Запорізька атомна станція не працює, це не означає, що вона, що немає відсутня небезпека, тому що в будь-якому разі в активній зоні є, зберігається ядерний матеріал. Там ще є е, сховище, так само на Запорізькій станції відпрацьовано ядерного палива, так зване сховище сухого типу. Розумієте, тобто будь-який атомний об'єкт – це набір, величезний набір ризиків.
Що означає для України втрата контролю над ЗАЕС?
Запорізька станція – це сорок чотири відсотки всієї генерації атомної країни, це величезний актив з точки зору генерації електроенергії. Дійсно, це найбільша станція в Європі. Ми її вперше розігнали в минулому році більше шести тисяч мегаватт. Вона ніколи не видавала таку потужність. І це, ну, це перлина української енергетики.
Які ще важелі впливу на Росію може задіяти Україна та світ, щоб звільнити ЗАЕС?
Світ почав рухатись в санкції на Росію в атомній енергетиці. І це теж віддзеркалює зміну ставлення до того, що відбувається з атомною енергетикою в Україні з боку тих варварів. Тому що ну, це єдина галузь, яка досі не зазнала впливу санкцій. Її, до речі, ще нема там в санкційному пакеті, але вже держави починають там індивідуально, да, певні санкції вводити на підприємства «Росатом» або пов'язане з підприємством. Я впевнений, що, що такі санкції будуть. І я вважаю, що це критично важливо, тому що це єдина стаття інтелектуального експорту в енергетиці Росії. Але е, немає інтелекту е, варварів, що робити на цивілізованому ринку. Ну немає, просто не, не може такого бути. Я розумію, що є країни, які досі, наприклад, будують е, з Росатомом станції. І в мене там, скажімо, з тими колегами, да, в мене завжди дуже складні дискусії на тему там заборони санкцій, Росатом. Але тут, знаєте, тут, але є багато країн, які відмовились. Одно, тобто вони не чекали санкцій, пакета санкцій. Вони просто відмовились. Це Фінляндія, це Болгарія, які просто відмовились. І, е, е, наприклад, будувати російські блоки або будувати блоки разом з Росатомом. Е, є інші приклади. Угорщина, да, Туреччина. Тому, е, насправді, Це складне питання, тому що, на жаль, ви не можете ось так замістити постачання ядерного пального. Це не газ, який ви можете, чи вугілля, ви тут заборонили російське, пішли купили якесь інше. Чи газ, наприклад, ви не купили тут, купили там. Ну, є ринок. Тут воно так не працює. Тому це дійсно складно. Але те, що вже це відбувається, і те, що я, я відчуваю, що це буде глобально, і вони вилетять з ринку атомної енергетики, це двісті відсотків.
Росіяни намагаються обходити санкції. Як цього не допустити?
На жаль, да, на жаль, це питання ефективності санкцій. Це теж дуже важливо, тому що нема сенсу в санкціях, які не працюють. Або нема сенсу приймати обмеження, які всі обходять, ну, умовно. Да. Там мільйон кейсів є. Подивіться, дуже багато країн, де е, раптом вони почали переробляти нафту в десять разів більше, ніж до цього. Да, ну, це ж очевидно, вони ж нічого нового не побудували. Тому е, це не так складно, до речі, виявити, але коли це по всьому світу, і добре, коли є країна, як Естонія, яка дійсно вона виявляє, і вони це блокують. Але є країни, які на цьому хочуть вести бізнес і заробляти кошти. Оце інша парадигма. Тому це дуже важливо, і над цим дуже сильно працюють. Насправді над цим дуже потужно працюють. І американці, британці, європейці, всі розуміють, що це абсолютно неправильна парадигма, коли є обмеження і є можливість їх, їх обходити.
Чи отримуєте ви інформацію про те, що зараз відбувається на ЗАЕС?
Звичайно, ми все знаємо, ми розуміємо, ми знаємо, що там відбувається кожен день, що було вчора. Ми знаємо прізвища всіх зрадників. Ми знаємо прізвища всіх представників Росатом, які там перебувають. Якщо вони думають, що вони приїхали там з Ростовської станції чи з іншої, і ми не знаємо їх прізвища, вони помиляються. До речі, коли е, Рафаель їздив перший раз на Запорізьку станцію, я його супроводжував тоді, ми їм показали всі точки, де ми знали, вони зберігають військову техніку, вони ж її поховали там. І місія МАГАТЕ, до речі, зафіксувала там військові ті грузовики. І взагалі дуже добрий репорт тоді був, де вони е- зазначили, що всі сім ключових стовпів ядерної безпеки порушені. Е- найжахливіше, що росіяни знищили все, до чого дійшов цивілізований світ в розвитку мирного атому. Все повністю.
Чи відомі імена російських атомників, які сьогодні контролюють ЗАЕС?
Ми знаємо прізвища, більше того, ми всі прізвища, навіть тих, хто по ротації змінюється в них, ми передаємо постійно МАГАТЕ саме про те, що вони є і в санкціях вони у нас.
Прощення їм не буде. І а, вони розуміють, що, повернувшись назад в ротацію, вони вже попадають в санкції просто по факту свого перебування там. А вони всі хочуть жити, вони всі хочуть відпочивати в Європі. Вони мають прекрасні зарплати. А, і, в принципі, вони звикли до іншого життя. Взагалі, фахівець, в, який дійшов до рівня, там, наприклад, головного інженера атомної станції, ну, це величезний шлях, шлях, тяжка праця, досвід, освіта, постійна освіта, самовдосконалення. Це людина, яка дійсно, ну, пройшла величезний шлях, і от, ну, там, умовно, людина жила все життя, вчилася, працювала, і от вона досягла якогось топу, і за одну ротацію це все перекреслено. Ну, якщо вони готові так жити, ну, окей, це їх вибір. Знаєте, що ще їм треба розуміти? Що вони можуть не доїхати до лави підсудних. А не, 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 не тому, що вони підуть воювати в Україну і наші Збройні сили тут їх перемелять, а тому, що їхня держава їм не дасть таку опцію. Тому що вони свідки. І вони мають про це думати.
Яких збитків рашисти завдали українській енергосистемі масованими обстрілами?
Це десь близько одинадцяти мільярдів доларів. Ну це не фінальна цифра, воно буде більше. Вона буде більше, і я, ну, це мільярди. Да, це точно мільярди. По енергетиці вони використали все, що тільки калібри, всі ті ікси, іскандери, ну, дрони всіх модифікацій. Артилерія, реактивна артилерія, тобто, ну, от, от все, що в них є, а, ну, і літаки, бомби, все. Все, що в них є, вони використали. Все. двісті сімдесят одне влучання, влучання. І з урахуванням того, що а, робота нашої системи П В О ближче до зими стала набагато краще. А, і ми там були, умовно, дні, коли вони а, влучали максимум там десять відсотків з того, що вистрілювали, або двадцять відсотків, а, то можна уявити масштаб.
Як Україна готується до зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років?
Зараз ми зайшли в безпрецедентну за всю історію України ремонтну кампанію. Такої ремонтної кампанії не було ніколи. Це ми називаємо короткострокова перспектива. Це відновити максимально надійно мережі з відповідними резервами по передачі. Це відновити максимально генерацію, щоб збільшити потужність в системі. І ще ми зараз працюємо над системами захисту. Тобто системами захисту, яке теж важливо для, скажімо, відчуття безпеки протягом зими. Ми постійно отримуємо підтримку партнерів і ми декілька напрямків. Ну, по-перше, це постачання устаткування. Інша сторона – це створений фонд підтримки України. Ми разом з Кадрі Сімпсон його створили. В цей фонд держави донують кошти. На сьогодні там вже близько двохсот мільйонів євро. Вже вони витрачені. І як це працює? Ми збираємо потреби. Умовно, відбувся обстріл, чи взагалі ми збираємо потреби всіх компаній, що потрібно ось це. Передаємо їм і кажемо: хлопці, оце нам потрібно. І вони організовують, знаходять де, які виробники, організовують закупівлю і передають нам на наш хаб. І воно працює дуже, дуже ефективно. Це означає, що ми, ми вже перемогли в цьому конкретному напрямку, але це буде перемога взагалі України і в усьому іншому.